Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Зовсім скоро прийдуть Різдво та Новий рік, і нехай кожен з нас повірить у диво. Незважаючи ні на що, кожному в житті потрібна частинка казки. Сьогодні я вам пропоную приготувати ось таких казкових чарівних сніговичків. Ці тістечка завжди дивують дітлахів, а у дорослих 100% викликають посмішку. Цю святкову страву я називаю "веселі сніговики", тому що у всіх, хто їх спробує, обов'язково підіймається настрій. Смак дуже ніжний, ванільно-вершковий. Продукти прості та доступні. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Нам знадобляться такі продукти: бісквіт або бісквітне печиво, масло вершкове, молоко згущене, шоколад білий кондитерський, олія рослинна без запаху, цукерки жувальні, посипка цукрова конфеті, кокосова стружка, палички для кейк-попсів, мастика цукрова або пластичний шоколад. Перш за все потрібно подрібнити бісквіт. Я спекла класичний ванільний бісквіт на 4 яйця. Можна взяти печиво або купити готовий бісквіт. Ламаю бісквіт на шматочки і складую в подрібнювач блендера. Подрібнюю до дрібної крихти. Так роблю з усім бісквітом. М'яке вершкове масло збиваю міксером до побіління і додаю згущене молоко. Ще трохи збиваю, і крем готовий. В глибоку миску викладаю бісквітну крихту, додаю крем і вимішую до однорідності. Маса повинна бути пластична, але не рідка. З неї легко можна зробити кульку або іншу фігурку. З бісквітно-кремової маси формую заготовки для майбутніх сніговиків. Беру частину маси, приблизно 30 грамів. Формую з неї кульку. Для другої кульки треба взяти менше маси, приблизно 17-20 грамів. Також скочую кульку. На одного сніговика мені потрібно дві кульки, одна більша, інша менша. Викладую заготовки на тарілку. Розподіляю масу рівномірно, по можливості. В мене вийшло заготовок на 11 тістечок. Можна робити їх трохи меншими, але більшими не рекомендую, тому що під своєю вагою вони можуть з'їжджати з паличок. Заготовки ставлю на 15 хвилин у морозильну камеру. Тим часом роблю декор для моїх сніговичків. Я взяла цукрову мастику і поділила її на дві нерівні частини. Одну зафарбувала в помаранчевий колір, з неї зроблю морквинки для носиків. Іншу частину зафарбувала в зелений колір, то в мене будуть шарфики.
Отже, спочатку роблю шарфики. Стіл злегка притрушую крохмалем. Беру зелену мастику, розкачую в тонкий пласт товщиною приблизно 3-5 мм. Ножем підрівнюю краї і ділю на 11 довгих смужок. Роблю все на око. Якщо хочете, можна використати лінійку. На краєчках майбутніх шарфів роблю декілька розрізів, щоб імітувати бахрому. Готові шарфики поки що відкладую в сторону. Беру помаранчеву мастику. Формую тонку ковбаску. Розділяю її на 11 частин. На долоні скачую кульку, а потім трохи притискаю її з одного боку і формую морквинку. Так роблю з усіма заготовками. Носики сніговиків готові. До білої глазурі додаю половину олії і розтоплюю її в мікрохвильовці, періодично помішуючи. Дістаю підморожені заготовки з морозилки. Беру паличку для кейк-попсів. Кінчик обмочую в шоколаді. Надягаю більшу кульку, ще раз трішки обмочую в шоколаді і надягаю меншу кульку. Кульки між собою добре склеюються та тримаються на паличці. Таким чином формую усіх сніговиків. Викладую на тарілку. В шоколад додаю олію, що залишилася, і добре перемішую, щоб глазур стала більш рідкою і було зручніше занурювати тістечка. Шоколад переливаю в невелику склянку. Беру заготовку і занурюю повністю у глазур. Даю стекти зайвій глазурі і поки вона не застигла, приклеюю жувальну цукерку у вигляді капелюшка. Цукрове конфеті у вигляді гудзиків та морквинку з мастики замість носика. Ось такий красень у мене виходить. Ставлю його в підставку. Я зробила її сама з шматка пенопласта, який загорнула фольгою та прикрасила новорічною мішурою. Так само роблю з усіма заготовками. Занурюю, приклеюю капелюх, гудзики та ніс. Якщо таких цукерок немає під рукою, можна замість цього голову сніговика занурити в кокосову стружку І вийде чудова шапочка. Або використати посипку, і також виходить шапочка для сніговика. Тепер надягаю сніговикам шарфики. Беру смужку з мастики і обмотую навколо шиї. Для кращої фіксації скріплюю крапелькою глазурі. Готовим сніговичкам малюю очі та рот за допомогою їстівного фломастера. Можна намалювати пензликом з харчовим барвником. Тепер мої сніговики повністю готові. Погляньте тільки, яка краса! Вони ніби вийшли з новорічної казки до нас. Діти завжди у захваті від таких тістечок, бо ними навіть погратися можна перед тим, як скуштувати. Порадуйте свою малечу такими яскравими, смачними та гарними сніговичками. Подаруйте дітям казку. Тим більше, що готується все доволі нескладно. Посипку, палички для кейк-попсів, глазур та все інше можна придбати зараз у магазинах для кондитерів. Їх дуже багато працює через інтернет. Смачного!